Мої любі глядачі, сьогодні ми з вами приготуємо фаршировані кільця перцю. Для цього нам потрібно два, дві перчини, ось такі, можна червоні, можна зелені. У мене є зелені. Я порізала ось такими, дивіться, сантиметр, можна пів сантиметра, хто як бажає. Я трішки такими величенькими порізала. І так, в мене вийшло чотири отаких штучок. Як ви бачите, я поклала на пергаментний папір і в кожне кільце капка, капка, капка оливкової олії, і між ним теж. І так, зверніть увагу, ось ми маємо з вами ось такий варіант. І так, чотири штуки ми з вами зробили. Далі ми будемо зараз брати фарш двісті грам, потім гриби печериці п'ять штук поріжемо з вами, зараз я покажу. Потім залишився у нас перець, перець, цибулька одна маленька, невелика, така середня можна взяти, і два зубчики часника, також одне яйце і дві столові ложки муки, е, борошна, також пів чайної ложки солі і перцю так само. Зараз ми будемо з вами класти ось сюди е, свій фарш. Але спочатку оцю масу фарш, гриби і цибульку і перець ми обсмажимо на пательні. На пательню я налила тільки що дві столові ложки оливкової олії. Ось такі, ось така оливкова олія. Потім тридцять грам взяла вершкового масла. Розігріємо і будемо обсмажувати. Зараз все покажу. Так, ось так обсмажується, ми бачимо, розігрівається пательня. Сюди ми висипаємо фарш. У мене індичке м'ясо, тому фарш буде дуже смачний, тому що не без жиру, без жиру. Для тих, хто худає, ось так ми з вами будемо зараз обжарювати. Нічого не додаємо, ніякої поки що солі. І так, двісті грам, небагато. Можна кусочками, хто любить, ну мені, щоб швидше, я ось так роблю. Бачите, шкварчить так гарно. Зараз воно протушиться.
Поки що ще не взялося, бачиш, бачите, дещо побіліло. Буде дуже смачно. Ще сир нам потрібний буде твердий, щоб потім зверху, і зелень. Так що, сонечки мої, готуємо. Готуємо. Ось так припустили. Зверніть увагу, тими кусочками, щоб воно було. Припустили. І сюди шампіньйонів. п'ять шампіньйонів ось такими кубиками. Порізали і сюди кинули. І хай воно обсмажується. Сонечки, п'ять хвилин достатньо. п'ять хвилин достатньо. Зараз ми що робимо? Кидаємо перчик, який у нас залишився, коли ми брали кільця тільки, а частина залишилася. Тепер цибулька, дивіться, ну десь з півтори ложки цибульки такої. От. І два зубчика часника я почавила. Все, все, більше нічого, соль, сіль поки що не кидаємо. Сіль будемо в кінці разом з усіма інгредієнтами. І хай воно ще раз обсмажується. Так, чекаємо теж п'ять хвилин. п'ять хвилин. Сонечки, обсмажилося п'ять хвилин ще з перцем і цибулькою. Ось таким, таке воно повинно бути. Зараз ми беремо муку, сіль, перець і яйце. І з оцим будемо змішувати, але треба, щоб воно вихололо трішки, щоб воно не було гарячим. Продовжуємо далі. Беремо ось так сіль. У мене тут сіль. Ми посипаємо сіль, чайна ложка. Потім перцю ось так, теж пів чайної ложки. Тепер одне яйце, ось так розмішали, теж сюди. Так, мої красунч... красунчики всі. І дві столові ложки отакі муки. Оце ось так розмішуємо. Дивіться, яке воно, бачите? Ось так. І в нас залишається що начинити оцим, цією масою наші перчинки. Зараз ми будемо їх і начиняти. Так, все, отак розмішали, щоб не було. Ну, хто хоче базилік, можете додати, ну я думаю, що цього достатньо. Так, да. Попробувала. Смачне все. Все добре. Ще треба буде. Продовжуємо далі. Накидаємо сюди по ложечці спочатку. Будемо дивитися, скільки. Отак, щоб хватило, так?
Так, обережно, бо в мене вже пересипалось. Отак у кожну, в кожну кидаємо. Так, обережно, не спішимо. Отак, по ложці, по ложці. Я велику. Різні перці є. Так. Отак. Що ми поправимо? Поправимо. Так. І отак у кожну, кожну кладемо. І буде повністю, повністю, повністю начиняєте. Воно все вміститься. Не переживайте, нікуди не, не впаде. Так. Начиняємо. Так. У вас розігрівається зараз пічка. І будемо ще сиром. Так, сонечки, ми все це, бачимо, заповнили. Отак трішечки придавили, тому що буде зверху ще сир. От. І будемо сипати сир. Ось так. Твердий сир будемо сипати зверху. Ось так. Всі, всі, всі оці кільця. І тут. Так, на велику терку натерли і, ну, десь сто грам, сто грам, двісті грам фаршу, сто грам сиру, і буде дуже й дуже смачно. Так. І сто вісімдесят градусів пічка розігрівається. І що ви робите? І ви ставите на середню висоту. І так як на високий вогонь, на сто вісімдесят, п'ятнадцять хвилин, і ваші перці будуть готові. Так, сонечки, начинили і зараз ставимо у пічку, у духовку на п'ятнадцять хвилин. Потім витягнемо, прикрасимо зеленню, ось такою зеленню прикрасимо кропчиком, і буде смачно. Сонечки вже й готові. Через п'ятнадцять хвилин у нас все готово. Зараз викладаємо на тарілочку і будемо смакувати. Всім-всім, дивіться, сир гарно так розстав. І покладемо сюди ще кріпчик, петрушечку, і буде смакота. Всім смачного, готуйте! Ось такий у нас вийшов обід із перчиком, з грибами і індичим м'ясом. І всім іншим. Так що смакуйте і будьте мені здорові. Я вас всіх люблю, поважаю. Ставте вподобайки, лайки, хто як вважає за потрібне. Якщо подобається, пишіть коментарі. Я вас всіх люблю. Будьте живі і здорові. Саме основне. Всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.